Як же воно мало працювати? Давайте розбиратися. Підключаємо USB, включаємо живлення, тест пройшов, селектор і якісь цифри виведені. Є шкала. По задумці підключаються електроди. Один електрод загальний береться в руку пацієнта, а другим електродом йдеться по точках. Тобто є теорія, згідно з якою людський організм має виведені контрольні точки, чи як це правильно назвати, точки зв'язку з органами. Ви ж знаєте, якщо голку запхати в одне місце, заколоти може в другому. От і воно якось має працювати. А як працювати? А, Б, С, Д. Що куди, нічого не ясно. Якось то запускається. Ось є якийсь режим. Volume 1, не знаю, що 0, min max. Шкала появилася. Тобто, о, працює. Є потанцював. Воно навіть щось міряє. Індикація залежить від сили прижиму. І десь воно по контрольних точках треба було би йти. Береться схема, то ми зараз в програмі глянемо. І тикаєте в контрольні точки. Тут щось в мене нічого не замикає. Десь треба або сильно прижати, або пес його знає, чи то я якийсь неправильний. От, одним словом, якщо є контакт, то показує якийсь потенціал, значення мінімальне, максимальне фіксує. Кнопка для чогось, не знаю, тут вона не реагує. Інструкції не маю, розбиратися не хочу. Одним словом, електрод в руку, йдете по контрольних точках і маєте якісь заміри. Отак воно десь там щось показує. Середню температуру хворих по лікарні або потенціал конкретної точки, в яку ви тикнулися. Приблизно ось так виглядає програма. Вибираєте собі доктора і запускаєтеся. Для того, щоб програма включилася, потрібна ліцензія і серійний номер. Ліцензію мені спрезентували, а от з драйверами проблема. І прибору комп'ютер не бачить, нема драйвера, підібрати не можу. Тому просто будемо дивитися якось так. Вибираємо собі якогось пацієнта, вибираємо йому новий сеанс і маємо таку картинку. Прибор ми не підключимо, ну це не обов'язково. Розписані контрольні точки, вони є симетричними відносно тіла, я так розумію. Є гарні картинки і діаграма, котра показує, куди потрібно підключитися. Відповідно, вибираємо потрібний нам орган чи проблему, що нас там цікавить.
От з різними картинками. Є підпис. Навіть тяжко прочитати такі терміни. От, і є діаграма з точками. Відповідно, пацієнту в руки електрод, другий електрод в точку, нажали, натиснули кнопку, напевно, зафіксувався потенціал, і тут буде будуватися графік. І потім за допомогою того графіка вам призначують програму для цукру. Якось так воно працює. Вникати не маю часу, бажання. Така програма. Тепер перейдемо до самого програматора. Програматор, він же репринтер, штука автономна, вміє працювати сам без сторонніх пристроїв. Для цього в нього є ось ці от лунки для програмування. Є вхід, є вихід. На вхід ми можемо подати або сигнал з модного прибора під конкретну людину. От, типу, я так розумію. Або з готового набору лікарств. Тобто беремо, підключаємо електродом вхід. Отак, і можемо брати потрібне нам лікарство для програмування. Тобто, ось так, сюди до виходу ставиться така комірка, засипається ікра, ікра цукру, чистий препарат, там дробки ті закидуються. Напевно, їх треба очистити перед програмуванням. Тест ОК, потенція 1,1. Оця от кнопка очистка. Вона замикає потенціометр на 0. Як воно працює, знову ж таки, інструкції не маю. Напевно, треба включати запись і тримати очистку, щоб воно пройшло чистим, але то не точно. Цукор програмується довго, то вам не хухри-мухри, то не промка. Якось так. Ну і по задумці. Запись ще пише. По задумці береться або запрограмований препарат, або підключається до прибору, або береться одним дротом ось так, вже до запрограмованого цукру, підключаєтеся там з потрібною потенцією, з потрібним значенням. Оп. І воно відповідно програмує. Що тут відбувається, я не знаю, бо висить воно на запису. А, ні, пише просто довго. Ну, ще би за ті гроші скоро не може бути. І так воно працює. Відключити можна чи ні? Та, можна. Можна конець записі зупинити.
Потенцію можна задати. Угу, це в степені. А як тут, не зрозуміло. І отак от запрограмували собі лікарство, закинули за щоку, і ви здорові. Не знаю, наскільки воно як працює, не готовий то бакланити чи хвалити. Схемотехніка мені смішна, незрозуміла. Наскільки воно помічне, не знаю. Одне добре, що від того людина точно не помре, хіба як запустить якусь хворобу без правильного лікування. Всі ми знаємо, що біологічний організм на мікротоках, на мікрострумах працює, на електричних імпульсах нервова система, тому якби заперечити важко, щось воно десь там міряє. Як бути з компенсацією опору шкіри, з правильністю вибору точок, з силою нажиму, то я говорити не збираюся, розказувати, доказувати. Так само, що можна запрограмувати на цукор, і наскільки воно помічне, мені сказати тяжко, як багато того цукру треба з'їсти. Мені більше цікаво, якщо воно працює, то що би ми отримали, який препарат, якщо би ми вхід того прибора зачепили на батарею дев'ятиповерхового будинку. Цікаво, яка би там аура і енергетика запрограмувалася. А ви як думаєте? Ну і користуючись нагодою, поки я маю тут чудотехніку в себе і не придумав, як куди підключити осцилограф, то хоч зроблю щось корисне. Напрограмую дітям цукерок фруктових. Чистий препарат ставимо на місце, включаємо апарат, беремо джерело, з якого будемо програмувати, підключаємо. Потенцію задаємо таку, щоб не зовсім слабеньке було, щоб смак був добрий, хай буде на 10 в третій. І вмикаємо на запис. Все, препарат прописується. Так, тільки збавити трохи потенцію, щоб смак занадто сильний не був. Ну, а для себе любимого пропишу трохи шинки. Ну що, ми успішно запрограмували цукерки. Залишилося смертельний номер попробувати. Кладу під язик. Та що ви, такого фруктового аромату я ще ніколи не пробував, то вам не рошенку в магазині купити. Ну і для перших трьох підписників, хто запишеться на безкоштовну діагностику з платним результатом, вишлю за їх кошт в подарунок трошки запрограмованої ікри, ой, цукерок.